Всім привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як роздруковувати результати ваших аналізів за допомогою звичайного мережевого принтеру. Метод рентгенофлуоресцентного аналізу елементного складу речовини залишається одним з провідних способів дослідження детального вмісту матерії навколишнього світу. Продукція української науково-виробничої компанії «Elvatech» є надійним помічником у таких дослідженнях для багатьох людей в сфері науки, технологій, виробництва і не тільки. Швидкість, точність, комфортність та простота використання роблять наші прилади фактично незамінними у будь-якій галузі. Тож для зручності наших клієнтів та партнерів і за запитом підписників розбираємо деякі питання по цікавому і корисному функціоналу наших приладів. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про можливість роздрукувати результати вимірювання в функціоналі портативних проспекторів. Загалом, програмне забезпечення ElvaX Prospector може друкувати вимірювання двома способами: як термоквитанції, використовуючи портативний термопринтер, з'єднаний зі спектрометром через інтерфейс Bluetooth або Wi-Fi, або як стандартні PDF, тобто текстові звіти, використовуючи спільний мережевий принтер. Зараз ми розбираємо можливість друку звітів про вимірювання на мережевому принтері в ElvaX Prospector. Після підключення спектрометра до мережі індивідуальні звіти про вимірювання можна роздрукувати на спільному принтері в тій самій мережі. Мережевий друк доступний у двох форматах – PDF і прості текстові звіти, тобто блокнот. Звіти у форматі PDF виглядають привабливіше та містять фотографії зразку, якщо у вашому спектрометрі ввімкнено функцію фотографування. Прості текстові звіти не містять зображень і форматування, і їх слід використовувати лише якщо ваш принтер не підтримує друк PDF. На жаль, настроювані звіти RTF наразі не можна надрукувати безпосередньо на мережевому принтері. Щоб підключити принтер, відкрийте параметри друку з меню головного вікна або з меню режиму вимірювання. У випадаючому списку виберіть мережу та натисніть кнопку «Три крапки». Введіть IP-адресу мережевого принтера, наприклад, 192.168.0.87. Номер порту зазвичай дорівнює 9100. Якщо принтер підтримує прямий друк PDF-файлів, виберіть принтер PDF-документів у списку моделей.
Зверніть увагу, якщо під час спроби надрукувати вимірювання друкується кілька сторінок із нерозбірливим текстом, очевидно, ваш принтер не підтримує друк PDF, і замість нього слід вибирати модель простого текстового принтера. Натисніть кнопку ОК, і ви побачите підключений принтер у налаштуваннях друку. Натисніть кнопку ОК. Тепер спектрометр готовий до друку звітів про вимірювання. Ще один досить важливий момент, створений для зручності наших клієнтів. Для звітів PDF доступні незначні налаштування. Ви можете вибрати формат сторінки, розмір шрифту та встановити інше зображення логотипу. Як ви вже могли здогадатися з наших попередніх випусків, а сьогодні ще й впевнитись у поточному випуску, прилади ProSpector 3 мають досить широкий функціонал. Наші ручні прилади можуть використовувати багато функцій, і про більшість з них ми розповімо у наших наступних випусках. Тож лайкайте це відео, підписуйтесь на нас і чекайте на наступні відео, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!